Бастіон замку Паланок Мукачева зачинений у зв'язку з воєнним станом. Таку табличку ми побачили на стінах фортеці. Туристи кружляють лише всередині, ніби тут їх воєнний час не застане. І прикро, що більше відомого орла-турула у замку гості вже не побачать. Хіба на фото. Адже без думки громадськості, поспіхом та не обґрунтувавши причини. Рішенням виконавчого комітету Мукачівської міської ради від тринадцятого жовтня двадцять другого року у Мукачівському замку Паланок демонтували пам'ятний знак птаху Турулу. Замінити його мають на малий державний герб України, про який мова йде ще з вісімнадцятого року. Такі дії викликали шквал обурень із боку мукачівців, більшість яких переконує, це рішення нині не на часі.
То неправильно, я вважаю, тому що це старше покоління, де вісімдесят два вісімдесят п'ять років, люди знають. Я тут народився, я знав, можна сказати, город, ну, роками.
До історії треба ставитися з розумом і дуже гарно подумати, перш ніж щось робити. Бо ми з вами, на жаль, є свідками того, як дуже часто змінювали історію, і це було не на користь сучасності. І історія потім нам мстилася за те, що ми, знаєте, славних прадідів великі, правнуки погані.
Та хай би був, навіщо його знімати? Такий красивий, так прикрашав замок. І видно було його здалеку.
Да я бы лучше Угорского ставил бы.
Чому?
Да просто так. Это старина, это история. Я чисто к истории.
Власть змінюється і все, кожен робить по-своєму.
У Мукачеві, яке влада називає європейським, демонтували пам'ятник, що пов'язує Закарпаття саме з Європою. Про це зазначає історик Володимир Фенич, який додає, коли йде мова про курс до євроінтеграції, який нині набув піку важливості, такі пам'ятники – знакові місця, які наближають нас до нього. Тож доцільність такого демонтажу під великим сумнівом.
Він пов'язує повністю регіон із Європою, з Центральною Європою. Пов'язує цей регіон із декількома родинами, які є європейського походження, і вони в той чи інший спосіб були власниками цього замку. Звичайно, що тут йдеться і про європейські династії, зокрема династію Габсбургів, котрі були в свій час імператорами Священної Римсько-Німецької імперії. За старою тою звичкою спиляти бюджет, спиляти пам'ятник, ну це ж точно не по-європейськи, це точно не цивілізовано і це точно не по-дружньому. Ми часто говоримо про те, що дехто не дуже дружньо відноситься до України. А який це наш дружній тоді вчинок по відношенню до сусіда?
У тисяча вісімсот дев'яносто шостому році в Угорщині встановили сім пам'ятників Турулу. Один із них у Мукачівському замку Паланок. Опісля чехословацька влада в тисяча дев'ятсот двадцять четвертому році демонтувала пам'ятник. Надалі уже у дві тисячі восьмому році за сприяння президента України Віктора Ющенка влада Мукачева, яка тоді також належала клану Балог, встановила його повторно. Профінансував роботи житель С Ш А, уродженець Мукачева Імре Пак.
За словами голови Закарпатської О В А Віктора Микити, сьогодні не на часі боротися за історичні знаки, а територія Закарпаття населена представниками різних нацменшин. Вони тут живуть споконвіку і однозначно не можуть нести відповідальність за дії влади сусідніх країн. До того ж, за його словами, рішення про зняття Турула з'явилося одразу на російських сайтах. Тож, очевидно, такі дії спрямовані на дестабілізацію ситуації на Закарпатті.
Виходячи з тої ситуації, яку я бачу сьогодні, я не бачу жодних загроз, крім того, що е, ми десь е, прозвучали на міжнародному рівні, де представники Європарламенту відреагували, наприклад, негативно. І я вважаю, що е, верховенство сьогодні нашого герба, нашого тризуба, це питання номер один, він повинен бути. Але е, можна так з розуму, з глузду з'їхати, бігати по всім будівлям і всюди ставити, наприклад, це сьогодні не говорить про якийсь переможний дух. Якщо хтось визначив, що саме сьогодні треба стати і сказати про те, що от саме сьогодні треба заборотися за якісь там непотрібні історичні знаки, по-різному їх можна назвати, то я думаю, що в той, хто дуже переповнений таким бажанням боротьби, краще йому реалізувати всі свої наміри на фронті.
Прокоментував дії влади Мукачева стосовно резонансного демонтажу і голова Закарпатської обласної ради Володимир Чубірко, який вважає, такі рішення варто приймати після обговорення з громадськістю.
Я впевнений в тому, що завжди в всіх речах треба повинні бути певні компроміси. Звичайно, на першому місці завжди повинен бути наш прапор і наш герб, однозначно. І це головне, що повинно бути і давно мало бути зроблено. А я впевнений в тому, що в Великому Мукачівському замку на його території знайдеться місце і Турулу, як знаку історії нашого краю. Стосовно Турула, стосовно інших сторінок нашої історії, е, історії теж визвольної боротьби нашого народу, українського народу від Австрійської імперії, то, в принципі, ця частина історії теж має бути збережена. Ми не вправі переписувати історію, тому що тоді нас в Європі просто не порозуміють.
Натомість Демократична спілка угорців України опублікувала звернення з приводу демонтажу Турула у Мукачівському замку.
Це рішення є унікальним. Унікальність його полягає в тому, що за роки незалежності є першим рішенням органу місцевого самоврядування в Закарпатті, відповідно до якого не дозволяється встановлювати певного пам'ятного знаку, пов'язаного з історією, культурою закарпатських угорців, а розпоряджається про його ліквідацію. Важко зрозуміти, у чому полягала мета більшості членів виконкому Мукачівської міської ради. Яка причина такої зневаги до етнокультурних інтересів і уподобань багатотисячної угорської громади Мукачівщини?
Якими б інтересами не керувалися отці Вароша, наша спілка, яка за своїми статутними зобов'язаннями покликана відстоювати інтереси цієї громади, висловлює свій рішучий протест. Вважаємо це рішення таким, що призводитиме до ускладнення міжетнічних стосунків як у місті, так і в області. Тому закликаємо членів виконкому Мукачівської міської ради скасувати це рішення.
Натомість у прес-службі Мукачівської міської ради зазначають, наразі чітких термінів встановлення малого державного гербу України на місці демонтованої пам'ятки немає. Конкурс на виготовлення державного герба у Мукачівському історичному музеї оголосили ще в дві тисячі вісімнадцятому році. Чому питання про демонтаж і встановлення виникло саме зараз, у мерії не уточнюють. Очевидно, мукачівський міський голова Андрій Балога тепер вирішив помститися депутатам від ка ем ка ес, які під час останньої сесії міськради не підтримали його рішень разом із більшістю обранців. Адже мова про встановлення тризуба в Паланку іде вже чотири роки. Тож, виходить, лише сьогодні міський голова згадав про орла-турула, якого тепер терміново необхідно замінити на тризуб, якого до сьогодні на бастіоні Паланку немає.